Пам'ять Лесі Українки вшанували в Івано-Франківську. В обласну просвіту завітали як люди старшого віку, так і молодь. Учасники творчого вечора декламували популярні вірші та прозу української письменниці.
Немає гірших в світі. Фелахи парії щасливіші од нас, бо в них і розум, і думки сповиті, великі духом, силою малі.
Ми хочемо, щоб люди почули слово Лесі Українки, щоб люди зважали на те, що у нас є, яке у нас є національне надбання. А національне надбання у нас впродовж історії творили передові люди, не тільки відомі в Україні, а й у всьому світі. Адже Леся Українка відома у всьому світі.
Творчістю Лесі Українки цікавляться семінаристи, а також молоді активісти просвіти. Відтак на вечорі звучали композиції на духовну та патріотичну тематику. Керівник молодої просвіти Тисменицького району Леся Палагіцька розповідає, найбільше полюбляє епістолярну творчість Лесі Українки.
І вона вкладає в ті листи, можливо, навіть набагато більше, аніж в ті ж твори. Тому що залежно від соціального прошарку, залежно від кола читачів, залежно від суспільно-політичних реалій, поет не завжди може викласти в творчості те, що він може викласти у діалозі з рідними людьми.
Останні дні життя Лесі Українки пройшли у Грузії. Там вона намагалася побороти туберкульоз кісток. У місті Сурамі 1 серпня 1913 року перестало битися серце української поетеси. Голова обласної просвіти Степан Волковецький переконаний, ще на початку ХХ століття вона зробила значний внесок в українсько-грузинські відносини.
І я, як колишній український посол у Грузії, хочу сказати, що вона є символом українсько-грузинської дружби. І справді в часи, дуже складні часи 90-х років, де Грузія пережила дві війни, музей Лесі Українки зберігся, і вся Грузія свято шанує її пам'ять.
Леся Українка або Лариса Косач-Квітка прожила 42 роки, писала в різних жанрах – це поезія, лірика, епос, драма, проза та публіцистика. Також була активною учасницею українського національно-демократичного руху. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.